Вже понад рік на базі кінологічного навчального центру здійснюють підготовку та бойове злагодження більшості прикордонників Західної та Центральної України. Від початку бойових дій звідси на схід уже вирушили понад дві тисячі військовослужбовців.
Більше ніколи не буде сумнівів в тому, що народ і армія єдині.
Офіційна частина святкування позаду. На черзі показові виступи службових собак. Вівчарки, спаніелі, лабрадори і фокстер'єри. Разом із наставниками долають перешкоди, затримують порушників, шукають вибухівку у дорожньому багажі. За кілька місяців на сході країни такі вміння зможуть врятувати чиєсь життя.
Голос. Голос. Ай, хорошо, молодець.
Підопічний Вікторії Коваль, курсантка кінологічного центру, теж бере участь у показових навчаннях. З нагоди свята Лунтика навіть вбрали у вишиванку. За тиждень на собаку чекає його перше відрядження нестиме службу на кордоні.
Там не можна ніколи до собаки приходити, коли в тебе поганий настрій. Не можна собаці показувати те, що там в тебе поганий настрій, він все відчуває, там перестає працювати. Так само переживає за свого господаря, який господар для нього. Це маленька дитина.
На відміну від Лунтика, пітбуль Сем уже побував на передовій. Він обшукував транспортні засоби на вміст зброї, ходив у розвідку, попереджав про артилерійський обстріл. Разом зі своїм господарем Сергієм Петришиним пес служить уже п'ять років. З ним же понад рік тому полишив окупований росіянами Крим, щоб стати до варти на Донбасі.
Шукали зброю, десь стояли в нарядах по охрані свого містечка в караулі. Мороз був, светрики підодягали під нього. І вночі стояти, знаєте, як без собаки, це одне, а з собакою набагато проще.
Напроти дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі п'ятнадцятого року всі підрозділи, які вибували на східну ділянку кордону Західного регіонального управління, бойове злагодження проходили на базі нашого центру. З прикордонників від кінологічного навчального центру на сьогоднішній день три окремі бойові кон-, комендатури, які знаходяться з місцем дислокації Донецької області.
Тільки за останній рік у кінологічному навчальному центрі виростили близько сорока собак, готових до виконання спеціальних службових завдань. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львівська область, п'ятий канал.